Другий маршрут мотовилівських екскурсій пропонується в основному любителям велосипедних подорожей. Хоча, звичайно, цим маршрутом можна їхати і на мопедах, і на автомобілях. Отже, зробимо невеличке коло, піднімемося автодорогою, що веде на Одеську автотрасу, та їдемо до Тарасового джерела. Там, де дорога повертає наліво в напрямку до Одеської автотраси, ми звертаємо направо і ґрунтовою дорогою їдемо до дачного кооперативу. Проїдемо дорогою крізь дачні будинки і помилуємося чудовими краєвидами. Їдемо далі повз полуничне поле, де ягоди вирощують і збирають все літо і на початку осені. З цього поля видно вдалині крайні будинки селища Борова. Наш шлях пролягає повз цей садок молодих дерев і далі до ще одного дачного селища. Спускаємося цією ґрунтовкою повз дачні будинки, і скоро нам відкриється мальовничий краєвид на стародавню річку Стугну, а точніше на один із її численних ставків на краю села Мотовилівка. Це Отаманський ставок, або скорочено Таманський. Мабуть, свою назву він отримав від далеких часів українського козацтва, яке густо селилося в цих плодородних і рибних краях.
Їдемо далі старовинним козацьким селом Мотовилівка і вибираємося на чудову асфальтову дорогу вулиці Фастівської. Ця гладенька дорога – мрія будь-якого велосипедиста, особливо якщо у вашої веломашини є електродвигун. Біля ставка річки Стугна, яка тут розділяє села Мотовилівка та Велика Мотовилівка, можемо зробити зупинку, перепочити і далі прямуємо до Мотовилівської середньої школи. Це орієнтир. Тут повертаємо лівіше і довгою вулицею, а потім трохи лісом дістаємося залізничної платформи Вишняки. До речі, тим, хто добиратиметься сюди з Києва електричкою і хоче скоротити шлях до Тарасового джерела, може вийти не на станції Мотовилівка, а на три зупинки пізніше, на Вишняках. Перетинаємо залізницю, їдемо селом Вишняки. Коли з лівого боку хати закінчаться, повернемо трохи лівіше, ось на цю лісову дорогу. І, нікуди не звертаючи, кілометри через три потрапляємо на хутір Тарасенки до Тарасового джерела. Назва цього невеличкого села з однією вулицею походить від запорізького козака Тараса, який першим оселився тут, біля цілющого джерела чистої води. Тарасове джерело відомо ще від середини 17 століття, коли граф Потоцький захопив Мотовилівку. За переказами, джерело вперше було освячено місцевим православним священником тоді ж, в 17 столітті, за часів Хмельниччини. І з тих пір джерело потроху облаштовується і час від часу встановлюється новий дубовий хрест. До цього повноводного навіть в засушливе літо джерела постійно приїжджають за чистою водою багато мешканців Фастівщини і навіть із Києва. Набираємо води та їдемо назад. В грибні сезони в навколишніх лісах можна назбирати дуже багато грибів.
Повертаємося тією ж дорогою через залізницю Київ-Фастів. Будьмо обережні, залізничний переїзд на Вишняках зараз не регульований і без шлагбаумів. По дорозі до станції Мотовилівка можемо зробити ще одну зупинку, щоб перепочити на березі річки Стугна і в черговий раз помилуватися мальовничими краєвидами її високого правого берега. І от нарешті гладеньким асфальтом ми виїжджаємо в селище міського типу Борова. Наша цікава екскурсія завершується. Велосипедний спідометр показав відстань від станції Мотовилівка до Тарасового джерела приблизно 15 кілометрів. Цікавої вам подорожі!